Друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу розповісти про повний дизайн-проект квартири 80 метрів квадратних, яка знаходиться в ЖК Viking Park у місті Львові. Я розповім, скільки коштує ремонт в стилі Japandi, як ми повністю переробили планування від забудовника і як в нас взагалі все організовано. Отже, замовники в нас прийшли з отаким плануванням від забудовника. Це дуже стандартне, нудне, непрактичне планування. У нас тут малесенький передпокій, де, в принципі, по глибині навіть не поміститься нормальна шафа. В нас нелогічна кухня, в нас повністю бетонна <laughs> стіна, що дуже сильно ускладнило нам роботу над проектом. У нас є декілька несучих колон монолітів, у нас великий нефункціональний дивний коридор, який просто краде площу 9 метрів квадратних, майже 10, і ми там нічого не можемо зробити. В нас знаходиться якась маленька комірка, у нас знаходиться стандартний санвузол і дві великі кімнати, вагончики плюс лоджія. Нашим замовникам таке планування не підходило, тому ми знесли абсолютно всі перегородки і побудували нові. В нас тепер передпокій об'єднаний з кухнею-вітальнею і є вхід з передпокою відразу зі входу в величезну гардеробну кімнату 6 метрів квадратних. Вхід є з передпокою і так само із коридору. Сама кухня в нас невеличка, вона з островом. Ось тут основна частина і острівна частина з плитою на острові. Також ми дуже вдало фальш-панелями приховали газове обладнання, тому що ми не можемо його зашивати стінами, можемо максимум його приховувати. У нас є обідня зона для двох-трьох людей, але можна столик доставити до дивану і поміститься більша кількість людей. Ось, у нас є дуже затишна зона вітальні, де красиво попадає освітлення. Для того, щоб в нас коридор не був якийсь дуже прямий, гострий, ми вирішили ось тут заокруглити стіну, і таким чином тут просто ось так от смуз, все проходить, і ніхто не буде тут стукатися, не буде битися, цей кут не буде оббиватися, тому що він просто-напросто заокруглений. І це шикарна фішка в цьому інтер'єрі. А далі в нас є коридор, де, в принципі, є красива зона з нішою та багато дверей. Одні двері в нас ведуть в гардеробчик, також можна вийти в зону передпокою. Тут у нас абсолютно все зберігання, яке має бути в цій квартирі. У нас є зберігання для велосипедів, для коляски в майбутньому. В нас є місце для пральної та сушильної машини, в нас є полички, вішачки, в нас є місце для фільтру, ну і загалом для всього необхідного. Ось, у нас є шикарна величезна ванна, майже 8 метрів квадратних, де ми розмістили окремо стоячу красивезну ванну біля вікна, яка в нас де частково об'єднана з душем. Дуже зручно, це все на подіумі. Зона з унітазом, з умивальничком, за дзеркалом у нас є зберігання.
Ось, і також потім побачите на візуалізаціях, як красиво воно ось тут оздоблено, для того, щоб цей санвузол не виглядав надто банально і скучно. Далі ми можемо перейти в спальню. Замовники дуже хотіли ліжко в ніші і таке летюче ліжко з підсвіткою, щоб справді було, ніби ти літаєш в повітрі. І ось тут у нас знаходиться це ліжко разом з поличками, повністю все оздоблене дерев'яними панелями. Зберігання в цій кімнаті в нас ніякого немає, через те, що в нас тут знаходиться величезний гардероб. Ось. В нас тут є робоче місце, в нас є зона для читання і також в нас є вільний простір для занять йогою, для медитації і всяких практик, що було дуже важливо для замовників. Ось, і спальня кімната для майбутньої маленької принцеси, де в нас є невеличка шафа для дівчинки, в нас знаходиться ось тут ліжечко, зона для навчання, зона для ігор, ось також невеличкий спортивний куточок. І планування тут зроблене на виріст, для того, щоб можна було потім змінювати меблі, і вони нам всі поміщалися. Ну і давайте я вам зараз покажу візуалізації, тому що вони вийшли просто шикарні. Я думаю, ми розпочнемо з передпокою. Ось тут, як ми заходимо, відразу по праву сторону в нас буде зона, де ми можемо присісти, залишити взуття, повісити одяг, подивитися на себе в дзеркало. У нас така прикольна банкетка українського виробника. І далі в нас є по протилежній стороні рейчасті дизайнерські декоративні двері в комірку, в гардеробну кімнату, де якраз і знаходиться все зберігання. Але ми пройдемося по коридору ось так от, і ми попадемо в шикарну кухню-вітальню. На основній зоні кухні в нас знаходиться холодильник, зона з мийкою та посудомийкою, і також є невеличкий функціональний фартух, де замовники захотіли заховати побутову техніку та речі, якими користуються щодня. А вже на острові ми розмістили багато зберігання, повністю весь під зберігання, і також в нас є плита індукційна з витяжкою, вбудованою в плиту. До речі, вентиляція в нас тут проводиться по підлозі. І ми дуже прикольно заховали газове обладнання. Ось цю стіну ми зашили панелями, а газовий лічильник і трубу ми заховали в цій декоративній шафі. І, до речі, пригляньтесь, ось тут у нас є полички для того, щоб поставити всякі баночки, олії, спеції. І це дуже зручно, тому що воно не на виду, але воно під рукою. Ну і зона з островом у нас переходить в обідню зону, де в нас стоїть класний обідній столик, у нас стоїть світильник з нержавіючої сталі. І далі в нас є зона вітальні.
Зона вітальні у нас доволі стандартна, в нас розміщений диван, телевізор, також є крісло, зона для читання, комодик, але зверніть увагу, як вдало в нас підібрані всі меблі. Крісло, комод, столик, цей торшер, воно просто шикарно виглядає, особливо на вечірніх ракурсах. Це саме задоволення тут сісти і почитати. Навіть якщо ти не сильно любиш читати, то це місце заставить тебе щось класне почитати. І зона з диваном, де в нас були труднощі через те, що ми ось тут мусили наростити стіни для того, щоб провести траси для кондиціонера. Нам треба було цю зону якось обіграти, тому що не хочеться втрачати простір. І ми вирішили зробити ось такий проєм з підсвіточкою. Ось тут всередині декоративна штукатурка. А позаду, за диваном, у нас знаходяться розетки, а зверху кондиціонер. І саме ось тут, де ми нарощували, ми можемо проводити електрику, сантехніку та всякі вбудовані елементи. Тому що, пам'ятаєте, я говорила, що ця стіна в нас повністю моноліт, а ми не можемо його штробити, так як це є несучою конструкцією будинку. А ось і спальня, це наше ліжко летюче, як хотіли замовники. У нас є підсвітка під ліжком, щоб створити цей ефект, що воно знаходиться в повітрі, підвісне, хоча насправді там є кріплення і воно не є підвісне. До речі, в цьому ліжку є шухлядки і місце для зберігання, що дуже класно. І це все ліжко і конструкція з панелями навколо зроблена в нас із шпону. Також в нас є металеві елементи з нержавіючої сталі. Це ось такі невеличкі бра, як вечірні сценарії, також для читання, металеві полиці і вся електрофурнітура в нас теж із нержавіючої сталі, щоб в нас все було в одному стилі і не було тисячі різних кольорів. І таким чином інтер'єр виглядає максимально об'єднано і гармонійно. Далі в нас знаходиться робоча зона з дуже класним столиком та стільчиком, зручний, дизайнерський, класний, легкий, який можна пересувати туди-сюди під настрій, що супер і дуже сильно замовникам сподобалося. Зона із кріслом для читання, м'яка, з килимом, також тут є зберіганнячко. Взагалі супер. І посередині, як бачите, у нас є багато простору, це якраз і є місце для того, щоб займатися йогою, медитаціями та всякими практиками. Далі можемо перейти в дитячу кімнату. Донечка ще дуже маленька в замовників, але ми вже передбачили меблі трішки на майбутнє. Зараз в нас стоїть ось таке велике ліжко довжиною 2 метри, але ясно, що спочатку тут буде стояти малесеньке ліжечко для немовлят. Ось, а потім вже в нас якраз передбачене місце, можна поставити велике ліжко. Єдине, що в цій кімнаті ми не можемо змінювати, це шафу та оздоблення стін. А всі інші меблі ми можемо міняти під вік, і це ніяк не буде впливати на ремонт, що дуже класно. І ми це стараємося продумувати в всіх проектах для того, щоб можна було самостійно змінювати розташування під вподобання, під настрій, під вік.
Ну і як ви замітили, в нас немає в кімнатах жодного зберігання, тому що це все знаходиться в гардеробчику, який ми, до речі, перейшли. Має два входи, один з коридору, в нас стоять звичайні двері з дзеркальною вставкою, для того, щоб можна було на себе подивитися в повний зріст, та з передпокою рейчасті двері. Цей гардероб повністю розроблявся згідно ергономіки під всі елементи та одяг наших замовників. Ми детально проговорювали всі розміри, всі висоти, скільки елементів. Ось, і в нас вийшло спроектувати такий от інтер'єрчик, де в нас також є побутова частина, це пральна та сушильна машина, і в куточку захований фільтр для очистки води. В цій зоні ми можемо зберігати коляску, в майбутньому велосипеди та інші спортивні елементи. Ну і на кінець я залишила цю неймовірну ванну, тому що такої ванни ви більше не побачите. І так, це ванна, яка є у Львові в квартирі, в самій звичайній квартирі. І подивіться, як тут класно. Ми заходимо, перше, що кидається в очі, це зона з умивальничком і дзеркалом. У нас дуже красива кам'яна стільниця. Оця вся дзеркальна стіна – це є шафа з підсвіткою, тут можна щось собі зберігати. Біля умивальничка в нас відразу є гачки для рушничків. Ось, поруч знаходиться унітаз. До речі, всіх завжди дилема, де нам поставити туалетний папір, як нам заховати йоршик, щоб він у нас був під рукою, але не на підлозі, не на видимому місці. І ось, дивіться, як прикольно, у нас тут є ніша, де ми ставимо туалетний папір, йоршик, зручно прибирати, робот-пилосос проїжджає повністю всюди. Ну це ж просто щось неймовірне. Ну і ванна з душем. Тут просто немає слів, величезна окремо стояча ванна для релаксу, душ для щодня, полички також у нас нержавіючої сталі, яка є по всій квартирі. У нас є трап, у нас тут вбудовані всі змішувачі для зручності, для того, щоб самостійно керувати температурою. І найцікавіше, це в нас іде саме оздоблення стін. Ми не просто завалили всю ванну плиткою, як зазвичай люди роблять. Ми додали ось тут панелі, які якраз додають цього затишку та родзинки. І це не просто панелі, це панелі, в яких в нас захована підсвітка, прихована, якої не видно. І завжди в нас є така проблема, як ми йдемо вночі в туалет, в нас немає ніяких підсвіток, і ми включаємо це основне світло, воно нереально сильно разить очі. І ми просто після цього не можемо заснути, і це дуже неприємне відчуття. Ну, погодьтеся, це правда. Ось, а тут ми включаємо ось цю підсвіточку, можемо включити дзеркало, можемо включити підсвітку над ванною, ми робимо свої справи в напівтемряві, нам видно все, що треба, і йдемо далі спати, ніби нічого і не бувало. Ось це якраз і називається продуманий функціональний дизайн інтер'єру.
І хочу ще показати одну фішечку, яку ми робимо в коридорах довгих, де в нас дуже багато дверей. Або взагалі просто в коридорах, де в нас дуже багато дверей. Як ви замітили, в нас двері йдуть до стелі. Ось. І напевно ви подумаєте, що в нас тут стоять двері прихованого монтажу. Але ні, це звичайні шпоновані двері з налічниками, і зверху ми просто ще додаємо ось тут панельку. І таким чином виглядає, що в нас двері до стелі, і в нас це приміщення не виходить якимось обірваним. Тому якщо у вас великі коридори і багато дверей, особливо такі вагончики довгі, збережіть собі цю ідею. Це справді виглядає дуже класно. Ось, у нас дитячий, тут дуже гармонійно об'єдналася шафа із стіною та цією панелью. У нас немає такого, що шафа одна одиноко тут виглядає. Ні, воно все максимально гармонійно та об'єднано. А в спальні те саме. Вони дуже класно вписалися, враховуючи інші дерев'яні елементи. Ну і давайте ще трішки розкажу про чистові матеріали, які ми використовували. Отже, на підлозі в нас всюди знаходиться вініл, стіни в нас ідуть пофарбовані, стеля зроблена з гіпсокартону. В мокрих зонах в нас стоїть плитка, в нас звичайні двері не прихованого монтажу, в нас гнучкий плінтус через те, що стіна йде заокруглена. Також в нас є дитячі шпалери та декоративна штукатурка. Сантехніку для ванни та кухні ми обирали із нержавіючої сталі, щоб вона була матова, а не глянцева. Також у нас є дуже багато вбудованих елементів, і ми брали хороші бренди, надійні, такі як Нобелі та Гроє за основу. Як ви могли замітити, в нас в інтер'єрі є багато такого цікавого освітлення, яке не побачиш прямо в кожній квартирі. Це в нас ідуть бра, підвісні світильнички та торшери. Це в нас ідуть все іноземні європейські бренди, тому що замовники дуже цінують гарні, якісні дизайнерські елементи, які радують око. Електрофурнітура у нас виконана з нержавіючої сталі, для того, щоб вона не вибивалася із загального інтер'єру. І це в нас бренд Berker. Якщо освітлення ми використовували європейські бренди, то меблі в нас всі йдуть від українських виробників. Тому вся ця краса, що ви бачили на візуалізаціях, це все робиться в нас тут в Україні. І буквально деякі крісла або такі малесенькі елементи в нас йдуть з Європи. Ну, ще по матеріалах для елементів під замовлення. В більшості для матеріалів меблів та дверей ми використовували шпон для того, щоб досягнути найкращого результату і щоб це був у нас натуральний матеріал. Але, наприклад, там, де не сильно важливо, та як, не знаю, гардеробчик, то ми використовували ДСП для того, щоб трішки зекономити кошти. Але в основному в загальній зоні кухні, вітальня, спальня, дитяча, це в нас якраз іде шпон. Ось, а стільниці в нас виконані із штучного каменю. Ну що, інтер'єр переглянули, і тепер давайте перейдемо до цін. Саме найцікавіше.
Загальна вартість ремонту повністю під ключ із всім, від чорнових робіт до декору, до світильничків, в нас вийшла 70 тисяч доларів. І давайте пройдемося детальніше по всіх елементах. Підготовка проекту до ремонту, запакування вікон, дверей. Робота в нас вийшла 2 тисячі гривень, а матеріал 6 тисяч гривень. Демонтажні роботи – це 25 тисяч гривень робота та 1000 гривень матеріал. Перепланування, зведення нових стін. Це в нас іде 33 тисячі робота і 26 тисяч матеріал. Електромагістралі, комунікації, щитки – це в нас 87 тисяч робота і 55 тисяч гривень матеріал. Кондиціонування в нас іде робота та матеріал в сумі 20 тисяч гривень. Опуск та вивезення сміття, що, в принципі, теж доволі багато коштує, багато хто забуває. Робота в нас іде 35 тисяч гривень, а матеріал 100 1500 гривень. Ось, доставка та підняття матеріалів у квартиру в нас іде 39 тисяч гривень, що теж важливо враховувати, якщо немає вантажного ліфту або поки не працює, або не можна користуватися. Це все теж коштує гроші, і ми це враховуємо. Оштукатурення стін з виведенням геометрії та прямих кутів – це в нас іде робота 93 тисячі та матеріал 34 тисячі. Сантехнічні роботи, магістралі та тепла підлога, робота 95 тисяч, матеріал 90 тисяч. Чорнова стяжка, тому що її в нас тут не було, робота 45 тисяч і матеріал 55 тисяч. Кошторис по чорнових роботах та матеріалах нас рахує компанія ProfiPro, яка, в принципі, і реалізовує всі наші проєкти. Ось, і разом за всі чорнові роботи та матеріали в нас вийшло 742 тисячі гривень. А тепер давайте перейдемо до чистової частини. Отже, всі чистові матеріали із знижкою в нас вийшли 2047 тисяч гривень. Вся чистова сантехніка та вбудована з радіаторами в нас вийшло 417 тисяч гривень із знижкою. Все освітлення з електрофурнітурою 107 тисяч із знижкою. Двері та комплектуючі до дверей 89 тисяч із знижкою. Кондиціонування та вентиляція в нас йде 70 тисяч. Меблі покупні з магазинів в нас вийшли 482 тисячі гривень із знижкою. Ось, і меблі під замовлення, які рахував наш мебляр Олександр, в нас вийшли 742 тисячі гривень.
До речі, на всі позиції наші замовники отримують знижки від нашого імені, і загальна сума без знижок в нас вийшла 2 мільйони 299 тисяч гривень, а із знижками в нас вийшло 2 мільйони 164 тисячі гривень. І таким чином замовники вже зекономили, користуючись нашими знижками, 135 тисяч гривень. Ну і давайте підіб'ємо підсумки, скільки в нас це все вийшло в кінцевому результаті. В нас все вийшло 70 тисяч доларів. Ось, і метр квадратний повністю ремонту від А до Я до декору беріть і заїжджайте. Це 1000 гривень метр квадратний. Як вважаєте, 1000 гривень за скандинавський стиль, за шпон, за повне перепланування, за заокруглені елементи. Це дорого чи ні? На 2025 рік я вважаю, що це дуже хороша ціна за якісний ремонт, який ці замовники отримують від компанії ProfiPro. Ось, і за класний нестандартний дизайн, повністю підлаштований під них. Якщо вам сподобався наш підхід, підписуйтеся на канал та наш інстаграм. А якщо ви хочете реалізувати свій інтер'єр або замовити проект чи ремонт під ключ, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, обговоримо деталі співпраці. Дякую і па-па!